Доброго дня, слухачі! Тема сьогоднішнього нашого заняття – захисні дії від атакуючих дій палицею зверху. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо два варіанти захисних дій. Ноги шире, руку в сторону, долонь догори. На землю! Руку в сторону, долонь догори, ноги шире, п'ятки прижать. Отже, розглянемо даний прийом. В першу чергу ми зустрічаємо правопорушника під кроком на сорок п'ять градусів в сторону ударної руки, тобто в даному випадку в сторону правої руки. Блокуємо ударну руку перед пліччям лівої руки і перенаправляємо напрямок руху правої руки в сторону. Наша права рука блокує плече правопорушника та ліктем забираємо щелепу правопорушника в бік. Після цього своєю правою рукою прихоплюємо правопорушника міцно за одяг. Знову ж таки, своїм плечем щільно фіксуємо голову. Після цього виводимо правопорушника із рівноваги, а саме переносимо вагу його тіла на праву ногу. Далі виконуємо прийом задня підніжка. Вилучаємо палицю і подаємо команди правопорушнику. Ноги ширше. П'ятки прижать. Ліву руку в сторону, долонь догори. Отже, ми розглянули з вами захисні дії прийомом задня підніжка. Зараз ми розглянемо варіант номер два, а саме захисні дії блокуванням руки правопорушника та повалення правопорушника на землю замком. Знову ж таки, зближуємося з правопорушником шляхом підходу на сорок п'ять градусів в сторону ударної руки. Ліва рука перед пліччям блокує, права рука накладка на плече та своїм передпліччям та ліктем відводимо голову правопорушника в сторону. Після цього ліва рука заходить під руку правопорушника та щільно прижимає собі до плеча. Одночасно права рука формує хват замком. Після цього наноситься удар відволікаючої дії в район корпуса правопорушника. І одночасно з постановкою правої ноги циркулем здійснюємо повалення правопорушника на землю. На землю!
Здійснюємо контроль руки, яка наносила удар. Забираємо палицю, палицю, подаємо команди правопорушнику, ноги ширше, п'ятки прижать до землі, ліву руку в сторону, долонь догори. Отже, ми з вами розглянули два варіанти захисних дій від атакуючих дій палицею. Поліцейський сам приймає рішення в залежності від обставин застосовувати йому послабляючий удар, тобто удар відволікаючої дії, чи не застосовувати.